У липні місяці я вступатиму до університету, щоб вивчати ай ті-технології.
У цьому реченні Панас припустився двох помилок. Ви помітили, яких саме? Липень – це назва місяця, а ай ті – інформаційні технології. Тому принаймні два слова в цьому реченні зайві. Мене звуть Інна Шаркань, ви на каналі дисКурс, і ми в цьому ролику з'ясуємо все, що вам потрібно знати про тавтологію та плеоназм, тобто про вживання зайвих слів, таких, що не додають нової інформації нашим повідомленням, або про повторення того самого чи спільнокореневого слова в реченні. Часто зайвослів'я виникає тому, що ми не враховуємо значення іншомовних лексем і поєднуємо їх з українськими синонімами. Ось, наприклад, слово «сувенір» походить із французької мови, у якій позначає спогад, подарунок на пам'ять, тому казати «пам'ятний сувенір» не варто. Авангард – це передовий загін, тому у словосполуці «передовий авангард» лексична помилка. Фольклор – народна творчість, тож не варто вживати сполуку слів «народний фольклор». Прейскурант – довідник цін. Не вживайте помилкового прейскурант цін. Вакансія – це вільна посада, тому казати «вільна вакансія» неправильно. Лейтмотив – основний мотив, тож не варто вживати словосполуку «основний лейтмотив». Віртуоз – виконавець, який майстерно володіє технікою мистецтва. Інтер'єр – це оздоблена внутрішня частина будинку. Овації – бурхливі захоплені оплески публіки. Парадокс – це думка, що різко розходиться із загальноприйнятою. Ентузіазм – із грецької натхнення, захоплення, порив. Дублювати – це робити те саме вдруге, тому зайвим буде казати дублювати двічі. Сажа тільки чорна, вона не має інших кольорів, тому чорна сажа – це плеоназм. Дівчина тільки молода. Автобіографія – це опис свого життя, тому ми маємо вибрати або моя біографія, або автобіографія. Однак іноді тавтологію використовують зі стилістичною метою. Наприклад, Остап Вишня назвав один зі своїх творів «Моя автобіографія». Тож як би ви відповіли на тест, який є типовим на З Н О та Ен Ем Те? Немає лексичної помилки у словосполученні. Перший дебют, вступна преамбула, легітимне рішення або кілька років тому назад.
Пропоную перевірити. Дебют – це перший виступ, преамбула – вступна частина. А в словосполученні кілька років тому назад тут зайве слово «назад». Тож словосполучення «легітимне рішення» є правильним. З опису до цього відео можете перейти на сторінку з інтерактивним тренажером, який вам допоможе перевірити, чи добре ви знаєте питання про тавтологію і плеоназм.
Отепер вже точно я не буду помилково помилятися, висловлюючи свою власну думку.
Панасе, ти так нічого й не зрозумів.